В житті я регіональний директор по продажам побутової техніки. От, але настала клята дата, двадцять четверте лютого. Після дня народження моєї доньки, о п'ятій ранку мені подзвонив мій кум, який ми зараз знаходимося тут, і просто сказав: збирай речі, їдемо. В принципі, одразу я зі своїми побратимами, які ми разом служили ще в чотирнадцятому році, недовго думаючи, прийшли в нашу частину, в якій ми працювали в чотирнадцятому році, повернулися в двадцять другому. Всі думають, що це, якщо в тебе гарна оптика а, і трошки більший калібр, ніж в автоматі, то ти маєш стовідсотково влучити у ціль. Але снайпер – це не тільки стріляти. Снайпер – це, це про спостереження, це про коректировку артилерії, це бути непомітним, мати велику витримку як фізичну, так і моральну. Це працювання з картами, тобто багато. Це ти якби ключове звено в підрозділі, яке надає всебічну допомогу командиру підрозділу. Це залежить від поставлених задач. Ти можеш працювати як в составі підрозділу, ти можеш працювати е, один, але, як правило, ти завжди працюєш в парі, тому що в тебе є е, твій е, другий номер, який завжди тобі допоможе, е, надасть допомогу у вимірюванні дистанції, правильно підрахувати всі балістичні коефіцієнти, щоб е, успішно поразити ціль. Буває таке, що ти лежиш на позиції, спостерігаєш, і ти розумієш, що ціль біля тебе, і ти не маєш права себе викрити, і ти маєш просто не стріляти, а просто передати інформацію, що ти бачиш ціль ворожу. Навчався на протязі двох місяців в школі снайперів. Як то кажуть, треба завжди свої навики покращувати. Дякуючи Національній гвардії, що є така школа снайперів. Я хочу, пользуючись, як кажуть, моментом, подякувати своїм інструкторам, які мені допомагали, навчали. Якщо порівнювати підготовку чотирнадцятого року і на сьогоднішній день двадцять другого, то я вам хочу сказати, що українська армія зробила дуже великі кроки вперед для підготовки і навчання особового складу. Це такий симбіоз української армії і натівської армії. Вони взяли все саме найкраще, і вийшла в нас сучасна українська армія. Як ви бачите, в нас є нові зразки, ми відмовляємося від старих радянських типів гвинтівок, так як в нас нове озброєння, воно за собою тягне нові навчання, нові виклики в плані, ти маєш не тільки мати приціл, ти маєш мати дальномір, ти маєш мати тепловізійний приціл, ти маєш мати карти вже в електронному вигляді, але не розкладати там великий аркуш паперу. Перемога буде сто відсотків. Саме основне для того, для перемогти, це треба бути, мати витримку, як і у снайпера.